Отже, перед рафтингом нам пояснили, як потрібно правильно гребсти, що потрібно робити в екстрених ситуаціях та як поводити себе, коли ви перевернулися. Головне правило, яке запам'ятали усі, це посміхатися, коли ви перевернулися. Ми поділилися по двоє на каяку. Так як нас було семеро, я змушений був бути один в каяті. Макс був з Анею, Даша з Настю та Ед з Ангеліною. Ну що, погнали дивитися, що там за двіж у нас відбувався.
А де запись? Да. Ребята, давайте поздоровались. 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 Поздоровались.
Ми ще з вами побачимо.
Піду поздороваюсь. Ребята, oh yes. Oh yes, что это?
Давай махаться. Ну. Ну. Ну.
Я тебе здвину в воду. Много достопримечательностей.
Який шанс убитися? От, блін, жалко.
100%. Я в тій голові щось.
Ти камеру зробила ще.
Ой.
Проша, это просто. Оно вообще-то так
Доганяйте! Давайте. Штовхай! Все. Ой-ой, ви топитесь, вам все. Вам вилазить треба. Вилазьте, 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 вилазьте. Ви зможете залізти? Ні-ні, я нормально. Є. Що ви?
Так мокренько. Наверх.
Ти не зняв, як ми перевернулись?
Ну як, здаля прям.
Бля, це було ужасно. Я чуть не вчила.
Опа.
Ваші весла за 3000 я так рятувала більше, ніж своє життя.
Не знаю, як тобі, а мені дуже подобається.
Звісно, це ж тебе унесло.
А тебе прям знесло?
Ні, я держу в одній руці весло, другою рукою Макс мене тримав, Макс мене відпускає і мене уносить. Макс мені протягує своє весло. І мене це весло вже вискальзує. А це весло мене тягне туди далі. Я ж не можу його відпустити.
Ну да.
Реально? А можна вас, будь ласка, інструктор? Пожалуйста!
Ну нахер. Отец.
Ну, а що робить? Так а що робить? Короче, поплили ви. А. Держи. Держись! Давай, Настя, сідай! Настя, сідай! Ото! Ой, Настя, блядь. Настя, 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 сильніше там! Настя! Настя! А, блядь, так інструктор вообще. Давай! Блядь, она все убилась!
Я включила. Давай, я тут рулюю. Сейчас, сейчас. Рулюю, Настя, рулюю. Блять, камни. Настя, я рулюю! Настя, я рулюю! Раз. О, Настя. Господи.
Даша?
Я понял. Два. Ну чё? Да что ж такое? А я? Настя, это была ошибка, блядь. Піти сюда.
На ліву сторону давай.
Доганяю. Оба. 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 Ангеліна з Едіком воно. Анна Настя з Дашею. Сіли на камінь. <laughs> Ні, почекай. Все, давай. Медленнее, скажіть. Надо быстріше.
Бля. Що за хуйня? Ми що ззаду сидимо. Все хорошо, не переживай. Добрий день! Давно не бачились? Ой-ой-ой! Нет! Вставай, вставай, вставай!
Повільно. Забери в нього весло, дай йому вийти. Нас зараз витягне. Ми зараз, можливо, з вашим каяком upливемо, акуратно витягніть його.
Там Едік ніхуя не робить, він просто. Ангеліна тепер гребе. Ангеліна работає за десятьох. Наверно, так легко керувати це.
Ну а далі у нас були треті та четверті чекпоінти, і на фініші вже всі почували себе ось, в принципі, так, як Аня на цьому відео. Далі у нас була дорога до місця, де нам проводили інструктаж. В маршрутці ми вже вспіли поділитися своїми усіма емоціями. Ну і потім ми поверталися додому відпочивати після цього крутого дня.
Ой-ой-ой, нет, прекращай.
Пошла запись, ребятка.
Я фронтал. Всем привет!
Ранок. Ребята, реально.
Нихуево.
Я ему имя придумала.
Ахуї.
Я тебя!
Пока!